Всім привіт, з вами я DagDash, і сьогодні ми будемо грати в гру під назвою Minecraft на карті Winter Puzzleland. Поїхали! Так ось, це особливе відео на новий рік. Е, проходження в карти з якимись е, з пазлами, секретами, цікавинками. Е, не знаю, чи це ще досі популярно на Ютубі, але я вирішив зняти ексклюзив на новий рік. Хочу побажати вам також в цьому новому році багато щастя, здоров'я, щоб збулися ваші мрії і щоб нарешті це все нарешті закінчилось. Так що давайте приступимо. <laughs> Так ось, ми беремо, е, ми можемо взяти оцю книжку. Ну, коротше, тут є дванадцять рівнів з різними пазлами. Так, тут нам треба, наскільки я знаю, вписати та, тут треба вписати код, нам треба спуститися вниз. І тут ми будемо знаходити перший секрет. По-перше, зразу хочу забрати от це все. Так, що у нас тут? У нас тут вроді би ніц цікавого. Так, тут у нас лежить якийсь какао-катер. Я так розумію, там ми можемо ним ламати оці какао-боби. Ну, давайте візьмемо, можливо, нам треба буде ще. Опа! Дивіться, ми знайшли перший подарунок. Класно, ми знайшли упакований лід і синій лід. Певно, ні? О, какао-боби, пшениця. О, це нам треба. О, тут. О, тут healing, сила. Класно. Дивіться, тут є якась штука. A hang lights here. Use them to climb. Ага, нам треба щось тут повішати. І там. О, бачите сундук? Там ще, по-моєму, щось. Вон, бачите там? Не знаю, чи ви щось бачите? Давайте підемо, тут. Це не вона Stargazing Room. Опа, дивіться, тут у нас є Iron Boots. На Protection першу. Опа, якась книжка. Давайте прочитаємо. Подивитися на зірки. Под, е, дістати зірку з basement а. Поставити зірку на дерево. Зробити печеньки для Санта Клаус. Я так розумію, на дерево оце. О, дивіться, тут сундук є. Опа. Дивіться, нам дали телескоп. А во як нам дістати сюди? Питання, навіщо нам телескоп? Подивися в зірки. Дивіться, нам тут щось треба поставити, щоб залізти туди. Мені оце непонятно, чесно кажучи. Що це означає?
A few moments later.
Ви ша офігієте. Дивіться. Он там стрілочка. Одна туди показує, друга туди. Оця куди? Вниз. А оця вверх. Вліво. Вправо. Вниз, вверх. Bookshelves.
Опа. Дивіться. Оп. Xmas Lights і Xmas Lights книжка. Та, я знаю де. Тобто нам треба спуститися вниз. Тихенько. Поїмо. І ось де треба вішати. Basement Key. Є. Так, тут є лук. Тут є ще один лук. Тут є меч. <laughs> Значить, прийдеться битися, походу. О, тут є печена картопля, спектральні стріли, ще печена картопля. Сніжки. Щит. <laughs> Я понял, мене, мене готують до такої доброї бійки. Ну давайте, ладно, візьмемо броньку ще тоді. А хоча оце візьмемо. Опа. триста! Ладно. Коротше, ось я поставив печеньки, знов тут відкрилося. Е, дали якусь тошноту. Для чого тошнота? Пишеш, треба випити, значить треба випити. О, та, нарешті. Так, ну нехай буде тут spawn point, не знаю для чого. Так, а от три. О, ми можемо забрати. А забрати ми, напевно, не... Present паркур! Ну то хоча б щось знайоме мені. Є. Так, ми дійшли. Тут паркур продовжується, офігеть. Ні, це вже Snowball Fight. Але знаєте, що мене зацікавило? Що я не знайшов другого подарунка. А подарунки треба шукати. Ще що я бачу, до речі, бачите, тут є отака штучка під назвою слизь. Для чого вона? Коротше, походу, Не шанс мені знайти. Другий подарунок, ну нічого. Snowball Fight. Доброго вечора, подорожуючі. Якщо ви хочете е, доступу до нашої деревні, то вам потрібно показати, чи є варті ви. Це щось цікаве. Я, по-перше, вже бачу сундук. О, бачите, три з дванадцяти. А де ще є дванадцять? А, я так поняв, мені треба стріляти по мішенях. А стоп, а де, а де мені снігу набрати? Hit all the triggers. Finish. А, тоді проходити. Перше закінчити з ними, так? Бесід. чотири. Mountain Village. Це вже четверте. Мене, походу, знову до чогось готують. Так, мені, напевно, треба це все виложити, ну нафіг.
Допоможіть, наші шахти були зарейджені білими гулящими, і вони заблокували нам всі вагонетки.
Я так зрозумів, що нам треба сюди. Ну, судячи з цих вагонеток, то там. Опа. О, незарядкей. О! Ха-ха. Ось і подарунок. Чесно кажучи, я собі навіть боюся уявляти, яке це відео вийде в процесі монтажу, тому що я проходжу зараз карту, вона виходить максимально дивною. Опа. О, тут є якийсь lapis key. Класно. Коротше, нам треба їх всіх побивати, я поняв. Давайте спустимося. Ух ти, я поняв. До побачення. Я поняв, незеритовий ключ тут треба. Дивіться, я так зрозумів, нам ще треба знайти десь емеральдовий ключ. Я нарешті це зробив. Ви розуміли, тут настільки така складна головоломка, тобто треба, щоб вагонетка спочатку з'їхала в одну сторону, потім в другу. Коротше, зараз треба, щоб вагонетка з'їхала от сюди. Сюди нам треба, виходить, тоді виключити отута. Коротше, тепер треба все навпаки зробити. Все, тепер, виходить, зараз має бути. Я спочатку не допер, я думав, що зразу треба все активувати і тоді вже, щоб вагонетка їхала кудись. Поїхала, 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 поїхала. Так, тепер, тепер питання, а де воно відкрило щось? А, ось. Емеральд є. І тепер я не бачу других шляхів, куди можна вагонець поїхати, крім туди, куди я спочатку казав. Тобто он туди. Clear all minecarts. Все. Зараз сто процентів.
Опа. І ми получаємо Nether Star. Є. Все, я тобі даю. Ти мені оце дай. Ще. Стоп. А, це просто лазурит. Ух ти, ух ти, ти, тишка. Ух ти, крутишка яка. Так, м, не знаю, ну давайте оце, напевно, викинемо. Тільки ще щось не то. О, вот. Ніфіга я сліпий. Так, проходимо далі. Так? Так. І далі довгий проход. Я думаю, що... Опа. Стоп, що? Ладно. От тепер точно продовжимо в наступній серії. А поки що, удачі. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім удачі, всім пока. Всім па-па-па-па-па-па-па.